Хочу показати, як виконувати побудову перпендикуляра залежно від того, де знаходиться точка. Якщо необхідно провести пряму перпендикулярно до прямої А через точку L, яка лежить на прямій. Для цього покажу, як працювати з двома видами лінійок. З, трикут... з косинцем, трикутничок з прямим кутом. Для цього кладу лінійку таким чином, щоб одна сторона прямого кута лежала на прямій А. І іду до тих пір, поки прямий кут не впреться в нашу точку L. І другу сторону косинця обвожу. Виходить, ми обвели прямий кут. Можна підвести трохи. І таким чином у нас утвориться прямий кут. Отже, точка L належить прямій А. Пряма, яка пройшла, назвемо, поставимо ще точку S і можемо зробити запис, що S L перпендикулярно до А. Як працювати, якщо у нас під руками транспортир? Для цього, знову ж таки, точка К у нас належить прямій А. Я прикладу транспортир таким чином, щоб точка К уперлася в нолик, а продовження сторони А, прямої А пройшло через позначку дев'яносто градусів, бо перпендикуляр – це дев'яносто градусів. І я обведу сторону. Якщо у вас нолик знаходиться на зовнішньому ребрі лінійки, будьте уважні. Якщо я поставлю якусь тут точку, наприклад, P, у нас виходить, що П К перпендикулярна до прямої А. Обов'язково, діти, ви маєте зробити це власними руками, потренуватися. Якщо є необхідність побудувати пряму перпендикулярно до прямої А через точку Б, яка не належить прямій А. Знову ж таки, двома видами лінійок показую, як користуватися. Косинець, знову ж таки, прикладаю одною стороною прямого кута на пряму А і під'їжджаю до точки Б. Коли точка Б буде знаходитися на іншій прямій, я її обвожу цю сторону, трошечки підвожу, продовжую. Таким чином в мене утворюється прямий кут. Точку перетину позначу точкою О. Можу зробити запис Б О перпендикулярна до прямої А.
Як працювати транспортиром? Якщо точка L не належить прямій А, я маю прикласти транспортир знову ж таки таким чином, зверніть увагу, метод практично один і той самий, щоб нолик транспортира, його тут ледь-ледь видно, там рисочка, стали на нашу пряму А і кут дев'яносто градусів, позначка дев'яносто градусів стала на, на А. І я маю лінійку піднести, підвести, проїхатися так, щоб я могла перпендикуляр побудувати. Обвожу, в мене утворився прямий кут. Позначу точкою М. Отже, відріз... пряма L M перпендикулярна до прямої А.